Це ПАСЛІНІЙ, точніше те, що від нього залишилось. Але не переживайте, в агромаркеті «Ваша грядка» є ще. Ми отримали досить багато цього стимулятора росту. ПАСЛІНІЙ, виробник Україна. Але наскільки незамінний і крутезний цей продукт. Використовується для пасльонових, перець, баклажан і особливо томат для збільшення запилюваності і врожайності цих культур. Чому він потрібен і коли? Коли погана погода, різкі перепади температур, коли спека в день, тоді може не запилюватися, адже пилок стерильний, ваш томат, наприклад. Ви наносите ПАСЛІНІЙ на листочок один грам на десять літрів. Використовуйте зважено, не по росі, не в туман, за діапазону температур від десяти до двадцяти п'яти градусів. Як наслідок, ви не будете мати прогалин на китицях з томатами. У вас буде формуватися повноцінна китиця, а не дві-три помідори. У вас буде дуже гарний перець. Врожайність збільшується від сорока п'яти до дев'яноста відсотків плюс. Плоди кращі, вирівняні, в них кращі смакові якості, рослина розвивається ліпше, всі процеси відбуваються швидше. Я не знаю, як вони досягнули такого результату, але вони красені. І ПАСЛІНІЙ на сьогоднішній день один з найбільш продаваних продуктів у нашому магазині. Адже українці люблять і перчик, і баклажан, і томат. Використовуйте ПАСЛІНІЙ для того, щоб за складних погодних умов отримувати максимальний врожай. З агромаркетом «Ваша грядка» менше зусиль, більше врожай.